Добрий день, я депутатка міської ради Лариса Гориславець, і я хочу прокоментувати мій останній пост про те, що в чернетці бюджету міста Кременчука на двадцять третій рік є знову газета за десять мільйонів. Я написала це у Фейсбуці, і буквально наступного дня мені пояснили, що газета потрапила в чернетку бюджету випадково. Це помилка. Тобто десять мільйонів на газету витрачати не будуть. Я запитала, чи в такому разі буде зменшено загальний бюджет ка те ер ка на десять мільйонів. Мені сказали, що ні. Загальний бюджет цього підприємства все одно залишається на рівні двадцяти з гаком мільйонів. Саме підприємство просило двадцять чотири мільйони, фінуправління готове дати їм двадцять два мільйони. Отже, в підсумку давайте розглянемо кілька простих математичних прикладів. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Загальний бюджет ка те ер ка складає всього чотири з половиною мільйони. В дві тисячі двадцятому році депутати погоджуються збільшити бюджет ка те ер ка аж в чотири рази і починається в Кременчуці друк газети за дев'ять мільйонів. Бюджет виростає до вісімнадцяти. Із них дев'ять на газету. У наступному двадцять першому році друк газети продовжується. Бюджет ка те ер ка становить вже двадцять один мільйон. І на друк газети планують витратити десять. Так. У двадцять другому році на е, повністю діяльність ка те ер ка планують двадцять чотири мільйони, з них одинадцять на газету, але починається війна і друк газети і розповсюдження припиняють. Відповідно, підприємство мало б зекономити ці одинадцять мільйонів, але стається по-іншому. Підприємство економить тільки сім. І от на наступний двадцять третій рік підприємство знову просить двадцять чотири мільйони, із них майже одинадцять знову ж на газету в чернетці бюджету. Потім говорять, що газети все-таки не буде, але все одно фінуправління погоджується затвердити цьому підприємству бюджет у сумі двадцять два мільйони, хоч із газетою, Хоч без неї. Ну і враховуючи те, що в комунальному управлінні також планують ще знову встановлювати поштові скриньки в під'їздах на суму е, там десь півтора мільйони, то з'являється впевненість, що е, про повернення газети в Кременчуці мріють. Дивлячись на ці цифри, складається враження, що журналісти ка пе Кременчуцька телерадіокомпанія, які раніше працювали над випуском газети, а зараз газета не виходить, вони не справляються із випуском телепередач навіть, тому що підприємство почало закуповувати передачі під час війни ще й на стороні. І це незважаючи на те, що в Україні зараз на всіх каналах транслюють марафон «Єдині новини», і цей марафон можна безкоштовно ретранслювати на різні телеканали, в тому числі й регіональні. Кременчуцькі новини, наша телерадіокомпанія теж це робить, ретранслює єдиний марафон, але все одно ще щось докуповує, витрачаючи бюджетні гроші. Ну і що ще можна сказати в підсумку? Якщо інші телерадіокомпанії ретранслюють марафон «Єдині новини», тому що під час війни в них немає надходжень із реклами і треба якось заповнювати свій ефірний час, то Кременчуцька телерадіокомпанія таких проблем не має, тому що дотація Кременчуцькій телерадіокомпанії, вона е, стала постійна. І щороку, скільки ка те ер ка попросить, стільки грошей з міського бюджету їй і дадуть. На цьому все.